Ось такий атракціон «Пірати Карибського моря». Все, поплили, бачите? Нам сказали на номер шість йти. Ми йдемо з Нікіткою, сідаємо. Ми в Діснейленді. Все, ми попливли. Круто! Навіть пристігатися не треба, мабуть, не дуже такий, знаєте, атракціон емоційний. Клас, пливемо ось таке по такій річечки класні. Серед джунглів. Диви, тут класна реставрація є. Ось ресторан. Ось пірати тут нападають на корабель. О, диви, ось Нікіта. <laughs> Круто! В'язні в'язниці манять песика, щоб він їм відкрив двері. Пірат, поганий пірат. Биті бочки. Пірати, які люблять пити ром. Ось це співають, і ослик навіть співає з ними. Ой Боже, все горить. Полихає, нічого собі. Бочки плавають. Охо, йохо, і бутилочка рому. <laughs> Ти, Джек! О, Джек Воробей, клас! Співає.
Да. А таке щось було в фільмі, пам'ятаєте?
Да. <laughs> П'ють, а через них тече.
Да, да, да. Ой, це зупинилось.